Друзі, мої вітання. Сьогодні хотів би поговорити про одне дуже неприємне відео і звернутися до працівників поліції. І запитати от у цих саме працівників поліції, друзі, яких ви зараз побачите, чому ви, працівники поліції, ви такі скотиняки? Є таке дуже відоме слово. Це можна його застосувати до вас. Тому що ви берете та знущаєтесь з військового і пишете на нього адміністративний матеріал за відсутність бризговика. Ви тільки вдумайтесь, за відсутність бризговика працівник поліції бере і пише адміністративний матеріал, складає постанову та притягує до штрафа військового у формі, який повідомляє про те, що він їде зараз на фронт на цій ж самій автівці. Цим працівникам поліції все одно. Друзі, подивіться відео, після цього я його прокоментую.
В общем, ось ці люди а, зупинили мене за те, що в мене немає бризговиків. І ось вони випишують е, мені постанову. А ще таке, дивіться, я військовий, я їду завтра на передову. Про це знає багато людей. А чого ви відвертаєте? А можете представитись по вимозі громадянина України? Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Так, звісно. Я ж показував вам вже показував.
Ні, не показував мені ніхто. Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Я ж показував вам.
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення.
Так я ж показував вам.
Ні, я не бачу.
Я ж не знаю, що ж ви не бачили.
Ні, покажіть, будь ласка, посвідчення.
Ми як ваше посвідчення побачили, то побачили. А ви моє побачили і...
Покажіть, будь ласка, ваше посвідчення. По вимозі громадянина України, покажіть, будь ласка, будь ласка, ваше посвідчення.
Я ж показував вам. Я ж показував, скільки раз показував.
Ні, я не бачив. Ви не мені, мабуть, показували.
Ну, то що таке діло. Я не знаю, що ви не дивилися.
Ну, покажіть, я хочу ще раз подивитися.
Ну, я не знаю, чого ви не, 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 не побачили його.
Ага, я по- ну отак от, отак от, бачите. Я ж показував, я ж, я ж, ну, на самом деле він нічого, та нічого ви не показували.
Ні, ну скільки вам раз, я вже вам двічі показував.
Ви, ви навіть не представились, я навіть не знаю, як вас звати.
Як це представили?
Ну, ви навіть не представились мені. Ну, як вас звати?
Як це не представили?
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну до вас же підходили, представляли.
Прізвище, ім'я по батькові.
Ну до вас же підходили, представляли.
Ну, бачите, поліцейський, це місто Лебедин. Це місто Лебедин, Сумська область.
Ага.
Це такі поліцейські в нас.
Ага.
Да. Бризговиків, каже, немає.
Артем Миколаївич, фактичне ваше місце проживання, де?
Ось, бризговиків немає, дивіться. Да. У вас в базі все є, дивіться.
Ну, червоне, я ж питаю, у вас текущий адресок.
Да, червоне. Ні, зараз червоне це моє временне місце проживання. Так ви будете представлятися чи ні?
Та я ж представився вам уже.
Ні, ви не представились.
Ну як же не представився?
Ну, ви брешете зараз. Ви кажете неправду.
Ну я не знаю, скільки вам.
Ви не представлялись.
Я вже вам тричі представився, показав посвідчення.
Ні, не, не, не показували ви посвідчення, не представляли. Зачем ви брешете?
Покажіть, будь ласка, техпаспорт на автомобіль.
Ну, так чи може ви хоч представите, хоч хто-небудь?
Писать, писать, писать. Та вам же представлялися вже не один раз.
Хоч хто-небудь представиться? Ну, скажіть, будь ласка, прізвище, прізвище, ім'я по батькові, скажіть, будь ласка.
На камеру ніхто ж представлятися не буде. Не на камеру, я ж кажу.
Не на камеру.
Ну чому? А яка різниця? А в чому проблема?
Не для розголошення моїх персональних даних.
А що, ну ви ж мене знімаєте на камеру?
Хто вас знімає?
Ні, взагалі, коли працюєте. Ну, а чому, що я не можу знімати?
Ну, як ми ж не знімають, воно вас не знімають, а фіксують на логістичний пристрій наші
Ну, так представтесь, будь ласка.
Як вам представились уже, ви ж все переписували.
дії. Покажіть, на кого вона. Ви ж вже, вже все, все дивилися.
Ні. А, бачите, бачите, як ви працюєте.
Я ж на камеру представлятися не буду.
Да, ви вже знаєте, що треба говорити, да.
Тому що на камеру ніхто нічого не показує, я ж вам кажу, на камеру посвідчення не показують.
Я кажу усно, скажіть ваше прізвище.
Я ж вам зараз все скажу, закончу з розглядом справи і все закінчу.
Я понял, хорошо.
Все вам покажу, я ж не відказуюсь. Ви ж так кажете, кричите, я не пойму, зачем кричати.
Будь ласка. Постанову, да, за бризговиків, правильно я поняв?
Правильно.
Нема бризговиків, нема бризговиків?
Інші елементи конструкції. Відсутні інші елементи конструкції.
Які інші?
Передбачені.
Які, які інші?
Бризовики, грязозахисні бризовики.
Ну, бризговики, да?
Да.
Серйозно. Ось машина оця, яка їде завтра на передок, яка там вона
Да. Да. Може всі.
Ну це ви так бачите, ви кажете, завтра напередок.
умре. Ні, так це є, так це правда.
Я не можу ніяк це провірити, правильно?
Та яка раз, да хай даже, ні, та даже може і не їде вона, ну, це, це я просто добавляю.
Ви ж не знаєте, що я завтра буду робити. І оце оцей цирк, оце знімати, оце воно це бред. Ви оце нам розказуєте, як я це провірю?
Ні, це не бред. Та ладно б ще я щось дійсно нару- порушив правила.
Ну, розумієте?
Ну я просто їхав, а ви мене зупинили за те, що в мене нема бризговиків.
Щось, щось воно... А вас куча пож, у вас стопи не роблять, бризовиків немає.
Все, та ви будете все, я понял. В общем, оце дивіться, вони не представляються, прізвища свої не називають.
Ви оце розказуєте, я оце їхав, я не їхав.
Ну, я думаю, ви їх всі знаєте. Це ось де Лебедин, і, скоріше всього, ну, може, зальотні якісь, не знаю, я їх раніше не бачив тут.
Звісно, всі це знають.
В общем, отака поліція у нас тут, друзі.
Друзі, дивіться, зараз в країні у нас війна. І в мене виникає питання. Невже що під час війни в нашій країні це таке серйозне правопорушення? По-перше, це ще не правопорушення, тому що якщо конструкцію транспортного засобу не передбачений бризговик, то це не буде порушенням. Ми вже такі постанови оскаржували неодноразово. І це відео мені також прислали. Я прошу відгукнутися того військового, який був притягнутий до відповідальності, і ми обов'язково скасуємо цю постанову безкоштовно, подамо позовні заяви на відшкодування всіх витрат, які будуть покладені під час розгляду справи. Напишемо всі скарги, все це зробимо. Просто відгукніться, зв'яжіться зі мною або через мій телеграм-канал, або через соціальні мережі. Друзі, ну це просто максимальний е, такий зашквар, який може відбуватися тільки з нашою патрульною поліцією. Цих негідників потрібно терміново звільнити, тому що вони, по-перше, не знають чинне законодавство. По-друге, поводяться дуже нахабно. Подивіться, як вони ховають своє обличчя під своїми кепками, як вони спілкуються з військовим. Жодної, жодної поваги взагалі немає. Особа повідомляє, а ви можете мені хоча б представитись? Ні, вони нічого не можуть. Вони можуть тільки взяти, цинічно написати на військового постанову, знаючи, що вона ще незаконна, вести себе таким чином і бути впевненими, що вони не будуть нести ніякої відповідальності. Будуть, друзі, обов'язково будуть. Це те, про що ми говоримо вже півроку. Персональна, індивідуальна відповідальність працівника поліції.
Однак до цих працівників поліції, окрім цього, якісь, е, напевно, норми моралі повинні застосувати. Однак вони взагалі про це ніколи в житті не чули. Тому що, напевно, все життя були такими принизливими і починають поводитись з громадянами України таким чином. Це взагалі в ніякі, як то кажуть, ворота не влізає, тому що як можна так відноситись до наших військових? Як? А чому ти, якщо ти вже так хочеш написати постанову, не звернешся до цієї книжки? Це ж дуже просто. Кодекс України про адміністративні правопорушення. Ти відкриваєш двадцять другу статтю. О Боже, а що там написано? Там досить все просто. При малозначності вчиненого адміністративного правопорушення орган, уповноважений прийняти рішення, може вирішити справу таким чином, щоб звільнити порушника від адміністративної відповідальності і обмежитись усним зауваженням. Якщо ти вже так хочеш зробити для своєї статистики, для свого керівництва певні показники, звільни тоді особу. Якщо ти вважаєш, що є порушення, що ти все зафіксував, що ти все вірно згідно чинного законодавства зробив, стоїть військовий. Так звільни. Навіщо ти накладаєш на нього штраф? Просто, друзі, немає слів. Тому і ми і неодноразово зазначаємо про те, що нам необхідно об'єднуватись, долучайтеся до нашого клубу юридичного захисту водія, друзі. Ми допомагаємо, коли такі випадки відбуваються. Друзі, поширте цей матеріал максимально. І обов'язково напишіть свою думку в коментарях. Підписуємось також на мій канал, щоб бути завжди в курсі цікавих новин, знати свої права та вміти користуватися своїми правами.